Гарний Тігуан дев'ятнадцятого року приїхав до нас, червоний. Так, тут у нас все, бачите, лонжерончики цілі. До мотора не дістало, он, радіатори навіть ще крутяться. Ну, але вентилятор, але ясно, що до заміни. Але лонжерончик, може, той на якісь сантиметри пішов, а так крило ціле, бочина ціла. Безпека в цьому автомобілі також ціла. Ми бачимо, що панель, шторки цілі, ремні цілі, вся ціла безпека. Гарний Тігуан. Це у нас третій місяць дев'ятнадцятого року. Тут є бампер, бампер є, крило є, фара. Фара є, можна зібрати і досить добре піде. Даний автомобіль і на бізнес, і для себе. Ззаду автомобіль цілий. Звідси також цілий. А, крило тут воно підігнуте було. Решітка якась, підкрильник є. Ну і бампер, напевно, до заміни. Є недорогі запчастини. Є о, радіатори по дев'ять тисяч. Гри, е, бампера недорогі, і капот за дев'ять тисяч гривень. Так що фари по двісті доларів. Все можна недорого відновити.